Кілька років тому я побачив, як багато людей губляться у крипті. Фейки, хаос, красиві обіцянки, в результаті нуль. Я теж пройшов цей шлях з помилками, втратами і безсонними ночами. І тоді я зрозумів, нам потрібен простір, де є чесність, системність і також розвиток. Так і з'явився Yamato. Не як бізнес, а як філософія. Ми об'єднали людей, яким важливо не просто заробити, а зрозуміти, як працює ринок, і передавати досвід далі. Тут кожен проходить свій шлях від новачка до експерта. Ми ділимося не теорією, а практикою. Не продаємо курси, ми створюємо ком'юніті, де кожен учасник є частина великої системи. Переходь у Telegram і приєднуйся до нашої спільноти. Yamato – це не просто платформа, це шлях тих, хто створює нову епоху крипти.